Привіт! Подивіться уважно це коротке відео, тому що воно ну дуже важливе. З недавнього часу додаток Setracker випустив мікропак з майже непомітним оновленням, але вкрай важливим. Про що мова? Дивимося. Коли ви входите в додаток, максимальну увагу приділіть площі або регіону. Ось тут. Перед початком реєстрації в обов'язковому порядку виберіть відповідний, а саме Європа і Африка або Європа і Океанія, якщо ви знаходитесь в Україні. Не вибирайте Азію, Америку, В'єтнам і так далі. Інакше тільки сервісний центр допоможе вирішити питання реєстрації. Після вибору правильного регіону сміливо йдемо реєструватися за цим посиланням або ж за посиланням з опису під відео. Ставимо лайк за подяку, підписуємося, тому що корисного буде ще дуже багато. До зустрічі!